Найбільш проблемними для Херсонщини залишаються підряди на будівництво захисних споруд на базі освітніх закладів, так звані підземні школи. Крім того, що виконавці таких проєктів фігурують у численних журналістських розслідуваннях та судових справах, вони ще мають зв'язки з людьми, котрі обвинувачені у державній зраді. Відсутність у відкритому доступі повної документації, особливо у випадках, коли виконавці мають дуже сумнівну репутацію, викликають підозри щодо доброчесності виконавців та ставить під великий сумнів прозорість такого тендера. Зокрема, мова про найдорожчу закупівлю у сфері освіти у 2024 році – будівництво захисної споруди цивільного захисту на базі Великоолександрівської школи номер 2 у Великій Олександрівці. Загальна вартість робіт складає 155 мільйонів 824 тисячі гривень. Замовником виступає Великоолександрівська школа номер 2, а виконавцем підряду обрано ТОВ «Укрбудпроєкт Реконструкція». В журналістських розслідуваннях згадується, що батько директора цієї фірми – сепаратист, окупаційний чиновник Севастополя та мільярдер Олег Кізіменко, а рідний брат, підприємець Март Кізіменко, має багаж кримінальних справ та був під підозрою щонайменше двічі. Так, батько Олег Кізіменко до 2014 року займав посаду заступника мера Севастополя.